Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, які існують способи, як сказати дякую. Тому що я впевнена, що усі ви використовуєте просто так або tack så mycket, але в нас є ще й інші варіанти, тому давайте дивитися. Отже, звичайно, перший найпростіший варіант – це просто tack. Tack. Це дякую. Tack. Тут дуже важливо, що ми не тягнемо звук О, тому що так – це буде стеля шведською мовою, а ми вимовляємо дуже коротко, роблячи акцент на приголосній к, к, tack, tack. Наступне, звичайно, це, якщо ми беремо градацію, да, дуже дякую, це буде tack så mycket, tack så mycket. І теж тут зверну вашу увагу, що в слові mycket буква Т наприкінці не вимовляється. Ми просто кажемо tack så mycket. Tack så mycket. Наступне за градацією в нас буде tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Це прям дуже-дуже-дуже дякую. І знову ж тут, jättemycket, по-перше, якщо ви пишете, пишеться разом, тому що це дуже поширена помилка. І знову ж таки, mycket, буква Т не вимовляється, так, не тягнемо О, tack så mycket, tack så jättemycket, tack så jättemycket. Наступний варіант, так само, да, якщо ми йдемо за градацією, ще прям дуже-дуже-дуже-дуже сильно дякую, можна сказати tusen tack. Tusen tack. Це як тисячі дякую, да, якщо ми перекладаємо дослівно. Тисячу дякую. Tusen tack. Tusen tack. Наступний варіант – це більш розмовний варіант, і ми можемо сказати tackar. Tackar. Це теж дякую, але tackar – це дієслово. Тобто це що роблю, дякую. Tackar. Tackar. Щодо наступного варіанту, я дуже часто отримую питання, це tack snälla. Да, чому ми використовуємо snälla тут? По суті, це такий якби дуже-дуже теплий варіант, як сказати дякую. Я б теж його перекладала як дуже дякую, да, але такий дуже особистий і дуже теплий варіант. Tack snälla, tack snälla.
Не дуже правильно перекладати його як "дякую, любий" або там "дякую, милий", тому що ми так звертаємося не лише до найближчих друзів або до сім'ї. Ми можемо це сказати і в кафе, наприклад, і в ресторані. Tack snälla. Тому я б більше перекладала це як "дуже дякую", але ви повинні розуміти, що це більш такий, теж неправильно казати розмовний варіант, але я не знаю, як це правильно сказати, він такий затишний варіант, да, такий теплий, тобто дуже-дуже ввічливий, ось так. Tack snälla, tack snälla. Ще один варіант, як сказати дякую, stort tack. Це типу tusen tack, тисячі дякую, і так само велике дякую, stort tack. Stort tack. І останнє, якщо ви хочете подякувати за щось, то ми будемо казати tack för. Наприклад, дякую за допомогу. Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Або дякую за це. Tack för det. Tack för det. Tack för det. Ще, наприклад, дуже часто кажуть "дякую за сьогодні", да, там в школі або на роботі, на конференції. Tack för idag. Tack för idag. Tack för idag. Tack för idag. Просто запам'ятайте, що якщо ви хочете подякувати за щось, то ми додаємо прийменник för. Tack för. Ну а я сподіваюся, що у вас не залишилося жодних питань після цього відео. Дякую, що дивитеся. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, ставте питання, якщо є. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Hej då!